Всім привіт! От бувало ж таке, що в одній кімнаті дихається на повні груди, а в іншій повітря ніби густе, аж важко. І справа тут, знаєте, часто зовсім не в температурі. Є такий собі невидимий диригент нашого комфорту і здоров'я, і це вологість. Ну, ми розбиратися, як же приборкати цей невидимий клімат у себе вдома. А от знайоме це відчуття, коли прокидаєшся вранці, а в горлі дере. Або очі, наче піском засипані, шкіра стягнута. І перша думка – втома, може алергія. Але перш ніж шукати складні причини, варто просто озирнутися. Бо відповідь цілком можливо буквально висить у повітрі. От-от, винним може бути саме те, чого ми не бачимо очима – рівень вологості. Це такий собі тихий, але дуже могутній гравець, який керує нашим самопочуттям. Що ж, час вивести його на чисту воду. Так, для початку давайте все розкладемо по поличках. Щоб чимось керувати, треба ж спершу зрозуміти, як воно взагалі працює. Але не лякайтеся, тут все набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд. Отже, почнімо з абсолютної вологості. Це, скажімо так, найпростіше поняття. Уявіть собі куб повітря метр на метр на метр. А тепер уявіть, що ми якось магічно зібрали всю-всю водяну пару з цього куба і зважили її. От скільки грамів вийшло, стільки й є абсолютна вологість. Все максимально просто і конкретно. А от відносна вологість – це вже трохи інша історія. Саме її ми зазвичай бачимо в прогнозах погоди. По суті, вона показує, на скільки відсотків повітря заповнене вологою від того максимуму, який воно взагалі здатне втримати. І ось тут ключовий момент. Цей максимум, він цілком і повністю залежить від температури. Ось цей графік, до речі, все ідеально ілюструє. Дивіться, холодне повітря, скажімо, при нулю градусів ледь-ледь може втримати п'ять грамів води на кубометр. А тепер гляньте сюди. Тепле при тридцяти градусах аж тридцять грамів, в шість разів більше. І саме тому взимку виникає така парадоксальна ситуація. На вулиці може бути сиро, дев'яносто відсотків вологості, а ми відкриваємо вікно, і це холодне повітря потрапляє в теплу кімнату, нагрівається, і його відносна вологість миттєво падає до якихось двадцяти відсотків. Ось вам і сухість. А щоб це вже остаточно вклалося в голові, є класна аналогія. Уявіть повітря як губку. Тепле повітря – це така велика, м'яка, розправлена губка. Вона може вбрати в себе купу води. А холодне повітря – це та сама губка, але сильно-сильно стиснута в кулаці. Ну, скільки вона там води втримає? Зовсім трошки. Так, з теорією, здається, розібралися. Тепер до найцікавішого. А що ж буває, коли ця сама вологість виходить з-під контролю? А бувають дві небезпечні крайнощі. І, повірте, жодна з них нікому не сподобається.
Гляньмо на дві сторони однієї медалі. От з одного боку занадто сухе повітря. Що ми маємо? Наші слизові оболонки, наш природний бар'єр пересихають і стають просто відкритими воротами для вірусів. Пил, алергени – все це літає в повітрі годинами. А з іншого боку – надмірна вологість. І це просто рай для плісняви та грибка. Це ризик для дихальної системи, це зіпсовані меблі, відклеєні шпалери, ну ви зрозуміли. Наше завдання – втриматися десь посередині, у тій самій золотій середині. Але не все так погано. Насправді хороша новина в тому, що ми не просто можемо, а й повинні керувати цим кліматом у власному домі. І це не так вже й складно, тож переходимо до практики. Отже, які наші орієнтири? Ось дивіться, є конкретні цифри. Для житлових кімнат, для вітальні, кухні ідеальний діапазон – це сорок-шістдесят відсотків. Для дитячої спальні можна навіть трохи вище, десь п'ятдесят п'ять-шістдесят п'ять відсотків, бо для дитячого організму це особливо важливо. А от, скажімо, для кабінету або бібліотеки, де багато книг, краще тримати вологість трохи нижчою – тридцять п'ять-сорок відсотків, щоб не псувати папір. І тут виникає абсолютно логічне питання. Добре, а як дізнатися, яка вологість у кімнаті просто зараз? Не у всіх же є спеціальний прилад – гігрометр. Але, виявляється, є дуже простий такий, знаєте, дідівський метод. Отже, як це працює? Беремо звичайну склянку, наливаємо в неї крижану воду, можна ще й льоду кинути, ставимо цю склянку в кімнаті, але подалі від вікон чи батарей, і чекаємо хвилин десять-п'ятнадцять. А тепер дивимось. Варіант перший – стінки склянки запітніли, а потім швиденько висохли. Це означає, повітря у вас занадто сухе. Варіант другий – конденсат з'явився, тримається, але не стікає. Вітаю, вологість в нормі. І варіант третій – по стінках потекли цілі струмки води. Це сигнал, що вологість у кімнаті підвищена. Елементарно, правда? І знаєте, перш ніж бігти в магазин за якимись гаджетами, варто згадати про найпростіші речі – регулярне провітрювання. Це ж найкращий і абсолютно безкоштовний регулятор. Випускаємо зайву вологу, впускаємо свіже повітря. Або, наприклад, сушіння білизни в кімнаті. Це може бути чудовим природним зволожувачем, але тут є нюанс. Тільки якщо повітря справді сухе. Інакше можна зробити тільки гірше. Ну а що робити, якщо повітря стабільно сухе? Особливо взимку, коли вмикають опалення, це ж вічна проблема. На щастя, тут рішень теж вистачає. І є варіанти на будь-який смак і гаманець. Від наворочених пристроїв до абсолютно елементарних. От для тих, хто любить технології, є цілий арсенал. Є традиційні зволожувачі холодного типу, вони просто випаровують воду. Є парові, які її кип'ятять, це дає стерильну пару. Є тихі і ефективні ультразвукові. І є так звані мийки повітря. Це взагалі комбайни два в одному, які і зволожують, і одночасно очищують повітря від пилу. Не хочеться купувати ще один пристрій, який треба кудись ставити, взагалі не проблема. Звичайна миска з водою, поставлена біля батареї, вже працює.
Відкритий акваріум – це і красиво, і корисно. Ваза з декоративними гідрогелевими кульками, залитими водою, або навіть маленький кімнатний фонтанчик, він і заспокоює, і зволожує. І, звичайно, не забуваємо про кімнатні рослини. Наші зелені друзі теж чудово випаровують вологу. Бо, зрештою, контроль за вологістю – це ж не просто якесь технічне завдання. Це, по суті, акт турботи. Турботи про себе, про своїх рідних, про свій дім. Це створення такого простору, де справді хочеться бути, де дихається легко і вільно, де просто добре. Тож наступного разу, коли повертатиметеся додому, просто на мить зупиніться і прислухайтеся до відчуттів. Повітря в домі, воно ж живе. І тепер є всі інструменти, щоб допомогти йому знайти ідеальний баланс. Питання лише в тому, чи захочеться стати справжнім господарем цього невидимого, але такого важливого домашнього клімату.